Майбутній король Речі Посполитої Владислав четвертий Ваза, представник одного з найповажніших на той час монарших дворів Центральної Європи, вручив коштовний подарунок – меч, інкрустований золотом та діамантами українському гетьману Петру Сагайдачному. Золотий меч символізував визнання високого становища гетьмана та очолюваного ним війська Запорізького, а також звитягу українського козацтва у Хотинській битві. Меч експонується у музеї Королівського замку на Вавелі, Краків, під інвентарним номером дві тисячі п'ятдесят дев'ять і табличкою «Меч гоноровий Петра Конашевича Сагайдачного, гетьмана козацького». До музею реліквія надійшла з мистецької збірки Тарновських, яка зберігалася у замку міста Суха Бескидська. Довжина золотого меча Сагайдачного тисяча сто шістдесят п'ять міліметрів, довжина клинка дев'ятсот шістдесят сім міліметрів, ширина біля гарди тридцять шість з половиною міліметрів. Він був виготовлений у першій чверті чотирнадцятого сторіччя в Італії. Його оправа – справа рук майстрів шістнадцятого сторіччя. На лезі меча можна побачити дарчий напис королевича латиною, що у перекладі означає «Владислав Конашевичу кошовому під Хотином проти Османа». На зброї є ще один напівзатертий напис. Із нього можна зрозуміти, що меч був подарований польському королю Владиславу Другому Ягайлу у тисяча чотириста двадцять шостому році хелмською шляхтою, очевидно, із нагоди перемоги над лицарями Тевтонського ордену. На прикрашеній золотом та діамантами оправі меча невідомий майстер зобразив притчу про суд царя Соломона та бій античних воїнів. На грибовидній вершині руків'я є вставка із зображенням золотої та срібної насічки бюста бога війни Марса, прикрашена рослинно-геометричним орнаментом. Руків'я меча обплетене товстим срібним дротом.